Зараз про раціональні рівняння. Нагадаю, що раціональні рівняння містять в знаменнику х, змінну х. Якщо бачимо дріб і в знаменнику є х, завжди починаємо з області допустимих значень змінної х. ОДЗ запишемо. Знаменник не може дорівнювати нулю, бо знаємо, що не можна ділити на 0, тому не дорівнює нулю, і х мінус 2 також не дорівнює нулю. З першого рівняння отримаємо, що х не дорівнює одиниці і х не дорівнює 2. Тобто, якщо ми отримаємо при розв'язанні корені х дорівнює 1 або х дорівнює 2, то ці корені точно не потраплять у відповідь, бо не проходять перевірку ОДЗ. Переходимо до розв'язання цього рівняння. Можна зводити ліву частину до спільного знаменника, ці дроби до спільного знаменника, а можна позбавитися від дробів. Я пропоную цей наступний другий спосіб, а саме помножимо обидві частини рівняння і ліву, і праву на обидва знаменники. Це буде відбуватися так. Ми множимо на один знаменник і на другий знаменник одразу на обидва. Тоді, якщо я перший дріб множу на цей добуток, то х-1 буде скорочуватися і отримаю 3х мінус 5 в першій дужці помножене на х мінус 2. Мінус, аналогічно з другим дробом, 2х мінус 5, х мінус 2 буде скорочуватися, і буде х мінус 1, а в правій частині одиничка множиться на цей добуток, тобто це і буде х мінус 1 на х мінус 2. Таке довге рівняння, але не можна сказати, що воно стало гірше, ніж це, що було складніше. Зараз переходимо до розкриття дужок і спрощення виразу. Розкриваємо дужки, множимо двочлен на двочлен. 3х квадрат, це ми помножили перший доданок на перший в другій дужці. Ось так. Повертаємося до першого доданку і множимо його на другий доданок в другій дужці.
Звичайно, ми врахуємо знаки 3х з плюсом, а мінус 2 з мінусом. При множенні отримаємо мінус 6х. Переходимо до другого доданку в першій дужечці і множимо по черзі мінус 5 на х і мінус 5 на мінус 2. Мінус 5х і мінус на мінус плюс 10. Закінчили з першими дужками, тепер переходимо до цих дужок. Але тут потрібно бути обережним, бо якщо мінус ви бачите, то при розкритті дужок не тільки ви множите фонтанчиком, так як тут, а ще й маєте знаки поміняти кожен раз. Якщо ви не дуже впевнені в своїх, в тому, що ви правильно це зробите, краще поставити дужечку і не враховувати мінус. Тобто виконати множення в дужках всередині, а потім іншою дією розкрити вже ці дужки. 2х квадрат мінус 2х, до другого переходимо, мінус 5х і плюс 5. Закрили дужечку, тобто ми множення зробили в дужках. Так, дорівнює, тепер права частина дорівнює. Розкриваємо аналогічно х квадрат мінус 2х мінус 1х і плюс 2. Далі розкриваємо оці дужки і переносимо все повністю з правої частини в ліву частину рівняння. Можна зробити інакше, можна звести тут подібні, тут подібні, тут подібні, і потім вже перенести в ліву частину всі доданки. Можна робити по-різному. 3х квадрат, можемо по ходу тут мінус 11х спростити, плюс 10, мінус. Тепер я відкриваю дужки. Якщо перед дужечкою стоїть мінус, то всі знаки змінюються доданків в дужках. 2х квадрат, мінус 2х і мінус 5х, мінус 7х, але враховуючи цей мінус, плюс 7х, мінус на плюс, мінус 5. І переношу з правої частини вліво всі доданки. Мінус х квадрат. Тут мінус 2х і мінус х – це мінус 3х, але коли переносимо, змінюємо знаки. Плюс 3х, мінус 2 дорівнює 0. Тепер таке довге рівняння потрібно ще далі спростити. Приведемо подібні доданки.
Підкреслю ці подібні доданки. Подібні, коли однакові степені в х. Тепер подібні доданки ще є в нас ось такі. Ну і ці числа будуть також, вони будуть подібними доданками. Тепер спрощуємо 3х квадрат мінус 2х квадрат, х квадрат і мінус ще х квадрат. Немає доданків з х квадрат, це буде 0. Мінус 11х плюс 7х, це мінус 4х, і плюс 3х мінус х. Тепер числа 10 мінус 5, це 5, і мінус 2 плюс 3 дорівнює 0. Отримали таке просте рівняння: мінус х дорівнює мінус 3, а х дорівнює 3. І тепер потрібно обов'язково подивитися цей корінь рівняння, який ми отримали, чи не співпадає він з тими, що в нас були в ОДЗ. Обов'язково подивитися сюди. Якщо ми бачимо, що не співпадає, то цей корінь і буде потрапляти у відповідь, тобто корінь рівняння х дорівнює 3. Можна ще додатково зробити перевірку. Можна 3 підставити на місце х всюди в умову задачі.